Вітаю! В ефірі програма десять хвилин з міським головою. У цьому випуску поговоримо з мером Лозової Сергієм Зеленським не на одну тему, як зазвичай, а на декілька. Добрий день, Сергію Володимировичу.
Добрий день.
Сергію Володимировичу, у вівторок, одинадцятого лютого, ви зустрілися з трудовим колективом Панютинського вагоноремонтного заводу. Заводчани просили у вас підтримки. Яка ситуація наразі на підприємстві і як міська влада може допомогти панютянам?
Що стосується роботи філії «Укрзалізниця» Панютинського вагоноремонтного заводу, можу сказати одне, що ситуація стала погіршуватись ще з сімнадцятого року, коли там був звільнений директор і потім призначались виконуючі обов'язки директора декілька років. Якщо говорити відверто, то дев'ятнадцятий рік практично по валовому виробництву продукції показав, що Панютіно стоїть. Якщо сімнадцятий рік було вироблено продукції більше, ніж на мільярд чотириста, а це в основному ремонти вагонів і трохи виробництва нових вагонів. вісімнадцятий рік нам дав мільярд шістсот тридцять п'ять мільйонів там з лишнім, то вже дев'ятнадцятий рік значний спад, всього було зроблено на двісті тридцять шість мільйонів. Тобто ви самі бачите цифри, як різняться. І бюджет в результаті спаду виробництва не доотримав більше десяти мільйонів. Якщо дивитись по кількості працюючих, то вона в порівнянні з сімнадцятим роком зменшилась на чотириста чоловік. І двадцятий рік нас дуже не радує, тому що об'єм поки що на дванадцятий рік поставили всього-навсього дванадцять мільйонів. Тому на запрошення трудового колектива і профсоюзного комітету я одинадцятого лютого мав зустріч з людьми цього підприємства, де вони пред'явили претензії от мені як міському голові, що Практично міська рада не втручається в ситуацію по Панютинському заводу. Ну, це не так. Я людям об'яснив, вони мене, я думаю, зрозуміли, що ми на протязі цих трьох років завжди зверталися і зараз продовжуємо звертатися у керівництво Укрзалізниці для того, щоб вони стабілізували ситуацію на заводі і дали можливість мешканцям Панютіно отримати не тільки заробітну плату, а також соціальні гарантії, ті, які були на протязі тих останніх років. Ну, на сьогоднішній день дійсно остро стоїть питання економічне, тому що якщо не буде роботи людям на цьому виробництві, практично місто може втратити статус як міста. Тому що проблема у нас також і по Лозівському ковальсько-механічному заводу, ну тут тема окрема. Люди видвинули декілька требувань, хотіли перекривати дорогу, перекривати залізницю. Ну, ми домовилися, що вони виберуть робочу групу з п'ятдесяти чоловік, визначаться по пріоритетам, що вони хочуть. І вже дванадцятого лютого я був на зустрічі з головою обласної державної адміністрації Кучером Олексієм Володимировичем, де ми розглядали питання соціально-економічного розвитку нашої об'єднаної територіальної громади. І перше питання стояло – це економіка, робота двох підприємств. І безпосередньо ми розмовляли з головою області по питанням, як стабілізувати ситуацію. Визначили три критерії, ті, що просять люди. По-перше, гарантована робота і призначення е, директором людини, яка має достатній опит у цій роботі. Це колишній директор Ануфрієв, от, Андрій Дальвинович. Друге було те, що необхідно звернутися на Укрзалізницю для того, щоб дали стабільний план роботи на підприємство, це хоча б триста вагонів для того, щоб ремонту, для того, щоб стабілізувати ситуацію, це необхідно десь тридцять п'ять-сорок мільйонів поки що на місяць. Ну і третє, тут залежить від швидкості освоєння фінансів, ті, які будуть виділені, тому що філія Укрзалізниці Панютинський вагоноремонтний завод на сьогоднішній день не має е, статусу розпоряджатися коштами.
Ну, тобто за допомогою керівництва області є надія, що якісь кроки будуть.
Да, на, да, Олексій Володимирович особисто взяв це на свій контроль і пообіцяв, що на Десь з п'ятнадцятого по двадцяте лютого приїде на зустріч з трудовим колективом філії «Укрзалізниця» Панютинський вагоноремонтний завод.
Отже, Сергію Володимировичу, з вашого дозволу перейдемо до наступного питання. Лозівчан приголомшила новина про майбутнє підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Комунальники вже працюють над розрахунками, говорять, збільшення буде на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Як ви прокоментуєте?
На сьогоднішній день дійсно підприємство написало на моє ім'я звернення по підвищенню тарифів до двадцяти відсотків. Скажу так, з впевненістю, що два-три місяці підвищення тарифів не буде, тому що я категорично проти цього. Ми вивчаємо цю ситуацію, чим практично ми можемо допомогти підприємству, по яким питанням. Можливо, це залучення з області додаткових е, коштів, тому що ну, ті кошти, які є, вони тільки ледь-ледь покривають вартість води, а кожен місяць нам необхідно платити примірно десь п'ятсот-сімсот тисяч за воду. Заробітна плата, відрахування. На все остальне взагалі не вистачає. Плюс неплатежоспособність нашого населення. Плюс те, що значні втрати по воді. У нас тільки по Лозівському ковальсько-механічному заводу заборгованість заводу сягає сімсот тисяч гривень.
Ще є питання від містян по якості води. Дуже багато нарікань від городян на якість.
Якість, да, це складне питання, яке, ну, в першу чергу не залежить від нашого комунального підприємства. Тому що є у нас водосховище Краснопавлівське, з якого йдеться забор води, і комунальне обласне підприємство поставляє нам його на Лозову. Більше року нема водообміну. Якщо відверто говорити, то на сьогоднішній день вже виходимо на критичну цифру, це сто сорок вісім мільйонів кубів запасів води в водосховищі. На сьогоднішній день критична його межа, де ми ще можемо взяти воду, це сто тридцять два мільйони. А взагалі наповнюваність цього водосховища чотириста двадцять мільйонів кубів. От для того, щоб зробити дві прокачки, а по технології повинна зробити прокачку весною і восени. вісімнадцятий рік, коли була прокачка, на сто мільйонів кубів потратили шістдесят два мільйона гривень. Друга проблема якості питної води – це водогін.
Краснопавлівка-Лозова, який складає тридцять три кілометри, от, в одну ветку. Ну, практично в день три, три з половиною, три-чотири порива в день. Ви можете представити, звідкіля буде якість. Я вдячний меру міста Харків Геннадію Адольфовичу Кернесу і генеральному директору комунального підприємства «Вода Харків» панову Віталію Володимировичу за те, що вони надали можливість забезпечити свій структурний підрозділ необхідною новою технікою. Це прийшов екскаватор і прийшла технологічна машина, яка має там максимум обладнання і лабораторію. Цього, ну, взагалі на цьому підприємстві не було. На сьогоднішній день ми повинні вирішувати питання до фінансування проєкту, який почали в дві тисячі дев'ятнадцятому році по реконструкції цього водогону. Є впевненість, і особисто я зустрічався з головою обласної адміністрації, де також було затронуто питання фінансування цього проєкту, необхідно більше двох мільйонів. Є впевненість, що на другій сесії в цьому році обласною радою будуть виділені кошти на доробку цього проєкту. Цей проєкт повинен бути зроблений в короткі сроки, я думаю, до літа, і потім вже будемо займатися проблемою фінансування реконструкції цього водогону. Необхідно практично ложити новий водогін. Ви знаєте, що у... на тому тижні були у нас народні депутати Верховної Ради України. По... Ми розглянули проблемні питання житлово-комунального господарства. Вони взяли собі в роботу безпосередньо питання, в першу чергу, виділення з державних джерел коштів на реконструкцію цього водогону. Ну а сума така неманенька, більше чотириста мільйонів необхідно по попереднім даним фінансувати цю проблему.
Сергію Володимировичу, дякую за те, що знайшли час для відвертої розмови. Дякую за відповіді.
Дякую вам, до побачення.
Нагадаю, сьогодні ми говорили з Лозівським міським головою щодо актуальних питань, які турбують мешканців Лозівської громади. До побачення.